Уроки в укритті. У Запоріжжі за тиждень відкрили одразу дві підземні школи. Вони обладнані сучасними меблями, технікою, мають місця для занять та відпочинку. В освітніх сховищах вже пройшли перші уроки. Усе бачила Інна Гогой.
У третього В перший офлайн-урок математики за останні 3 роки. Заняття проходять у новозбудованій підземній школі. Діти діляться враженнями від побаченого в освітньому укритті.
Вам подобається школа? Ви вже побачили? А що вам сподобалось найбільше?
Очному навчанню радіють і вчителі, адже навіть найкращий сучасний гаджет не замінить живого спілкування та справжньої шкільної атмосфери. Особливо важливі офлайн-уроки для учнів початкових класів.
Це дуже важливо, тому що, ну, по-перше, дуже важко контролювати, наприклад, ту саму каліграфію, виконання домашніх завдань в зошитах. І їм важко, і нам важко. І зараз мені здається, що дуже важливо, щоб вони навчилися комунікувати. От як ви бачите, вони дехто спілкується, а дехто сидить мовчки, тому що вони, по суті, один одного бачили тільки через екрани.
Будівництво підземної школи тривало 7 місяців та вартувало понад 100 мільйонів гривень. На глибині у декілька метрів облаштовано повноцінний освітній простір, де враховано усі потреби дітей. Є місця для навчання та відпочинку, встановлено інтерактивне обладнання.
Тут я був з самого початку будівництва, тут 14 повноцінних кабінетів, медпункт, їдальня, зона їдальні, туалети, але серцем цієї будівлі є технічні пристрої. Це вентиляція, електроживлення, водопостачання, каналізація. Це дуже складний механізм.
Директор закладу розповідає, поки не всі батьки дали згоду на очні заняття. За тиждень у Запоріжжі відкрили одразу дві підземні школи. Кожна розрахована на 1000 учнів, які зможуть навчатися тут у дві зміни.
Такі простори є вкрай критично необхідні для того, щоб виходити на очну освіту. І очна освіта – це без перебільшення про нашу економічну ефективність через 5, 10, 15 років. Так, це далеко, але не подумавши про це зараз, на жаль, можуть бути дуже драматичні наслідки.
У міськраді впевнені, можливість забезпечити для дітей офлайн-процес вплинув на рішення деяких родин повернутися до Запоріжжя.
Від того часу, коли ми почали активно розвивати мережу реальних освітніх послуг та закладів, до міста повернулось більше 2000 діток, що свідчить про те, Що повернулися 2000 родин. Це наші люди, які хочуть жити тут, в Запоріжжі.
І ми проаналізували, що для того, щоб діти і родини поверталися, дитячий компонент, він один з найважливіших. Він складається не лише з освітніх закладів: освіта, дитяча медицина, дитяче дозвілля, спорт.
Це вже восьма підземна школа, яку звели на Запоріжжі. І до кінця року в області їх має бути 25. Робота таких освітніх сховків та ремонт шкільних укриттів дозволять забезпечити офлайн-освітою понад 30 тисяч дітей. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.